Поль чи Яворницький? Обговорення нової назви головного проспекту Дніпропетровська у самому розпалі. Думки розходяться. Історики кажуть, цей топонім дуже важливий. Він задасть тенденцію для всього міста – промислову або культурну. Хто за кого, розкаже Анна Лукашук.
Історики наводять свої аргументи на користь Олександра Поля або Дмитра Яворницького. Кажуть, порівнювати їх не можна, бо ці особистості працювали у зовсім різних галузях. Тому розділились на два табори. Кожен доводить, чому Поль чи Яворницький гідний назви головного проспекту міста.
Не більшовики зробили модернізацію і індустріалізацію цього краю. Це якраз були, починалося це з Поля, який дійсно довів, довів те, що тут можна видобувати якісну руду, те, що можна її тут переробляти.
Яворницький просто повернув, можна зараз навіть сказати, самоповагу українцям. Для історії козацтва він зробив е, величезне, майже неможливе. Він повернув козацтво в пам'яті народу і доводив, що все-таки ми маємо пишатися власною історією.
У істориків нічия. Городяни також не можуть однозначно сказати, чиє ім'я їм більше імпонує. Найчастіша відповідь – взагалі проти перейменування.
Нет, не стоит.
Почему не стоит переименовывать?
Э, Потому что это слишком э, большой финансовый удар по тем людям, которым нужно будет менять свои там учредительные документы.
Я не задумывался над этим вопросом. Поэтому как он будет проспектом Карла Маркса, Карла Марва мы его называем, я думаю, мы его еще будем очень долго называть, независимо от того, как его сейчас назовут.
Нет, конечно. Мы жили всю жизнь в этом городе, и Карла Маркса для нас Карл Маркс.
Комісія по перейменуванню поки має такий варіант – Карла Маркса перейменувати в Яворницького, а Кірова – в Поля. Хоча головний проспект все ще має шанс стати центральним. А от серед нових назв для міста лідирують Дніпропетровськ та Дніпро. Вадим Шебанов каже, ця процедура дуже довга, тому остаточних варіантів поки немає.
Комиссия выработала. Потом на, из-за отсутствия закона про референдум мы это все выносим на громадське обговорення. Там нам жители тоже что-то расскажут, да, свою позицию. Потом выйдет это на голосование городского совета. Городской совет может не прийти к мнению, тогда эта позиция, право переходит мэру. Мэр тоже может, я не могу выбрать из пяти. Это переходит к председателю головы облгосадминистрации. Если глава облгосадминистрации не принимает решение, это переходит в Верховный Совет.
Загалом у Дніпропетровську перейменують близько трьохсот вулиць та проспектів. Зовсім скоро комісія сформує кінцевий список варіантів, а тринадцятого серпня вже почнуть громадські обговорення. Анна Лукашук, Влад Камишин, Іван Біленко. Деталі.